Інверторна спліт-система YA11i серії ERA – один з флагманів модельного ряду побутових кондиціонерів TCL для європейського ринку. Це новітня серія інверторних кондиціонерів з чудовим балансом технічних характеристик. Розроблена з акцентом на високий рівень комфорту. І енергозбереження. Має тонкий та елегантний дизайн зі сріблястими вставками на бокових панелях та прихованим LED-дисплеєм, який при необхідності можна вимкнути. Працює на новому озонобезпечному безпечному холодоагенті R32 з класом енергоефективності А. Кондиціонери цієї серії мають дещо вищу продуктивність порівнянні з традиційними кондиціонерами завдяки технології 3D dc інвертор та ідеально підійдуть для житлових приміщень площою від 15 до 35 квадратних метрів. В режимі обігріву кондиціонери можуть працювати від мінус 20. До плюс 30 градусів Цельсія. А в порівнянні зі звичайними кондиціонерами модель серії y 11 i має запатентоване покриття Titan Gold на теплообміннику внутрішнього блоку. Це покриття дезактивує віруси, запобігає утриманню пилу та вологи на поверхні. А теплообмінник зовнішнього блоку має спеціальне гідрофільне покриття BlueFін. Яке запобігає корозії та збільшує енергоефективність кондиціонера. Новий ергономічний пульт керування забезпечує інтуїтивне використання режимів та функцій. Кондиціонери мають 5 основних режимів: охолодження, обігрів, вентиляція, осушення та автоматичний режим. Також є режими турбо, еко та режим сліп. Функція Super Turbo Start дозволяє в режимі охолодження знизити температуру теплообмінника до 18 градусів Цельсія всього за 30 секунд, а в режимі обігріву підвищити температуру теплообмінника до 40 градусів Цельсія за 60 секунд. У кондиціонері застосований фільтр з використанням елементів високої щільності. У порівнянні зі стандартним фільт вловлює більш дрібні частки пилу та ефективно очищує повітря. Для комфортного та зручного використання кондиціонера є можливість направити потік повітря як вертикальними, так і горизонтальними жалюзі за допомогою пульта керування. Кондиціонер обладнаний вбудованим модулем зв'язку Wi-Fi для дистанційного керування за допомогою смартфона або планшета. Кондиціонер має низький рівень шуму, який складає 22 дБ на низькій швидкості для користувачів, які цінять спокій та тишу.